І всім привіт, друзі, на моєму каналі, та це відео про безпечні дієти айдолів. Підпишіться на мій канал. Групи, які будуть з відео, зараз не дуже популярні, але колись вони були дуже популярні, е, але зараз вже ні. Зміст. Група Nine Muses, Кахі, Сойоу, група Secret, група Four Minutes, Ніколь з групи Кара, Чойза, група T-ara. Феномен айдолів виник у східній культурі ще в середині минулого століття, а зараз айдол-індустрія переживає черговий бум в Японії і Південній Кореї. Айдолом називають юну або молоду медіаперсону, співака, модель, актора будь-якої статі. Однак їх виконавський рівень не вимагає від них великої майстерності. За великим рахунком їх навіть не вважають артистами. Головне їх завдання – виглядати мило, чарівно і невинно привабливо. Не всі володіють таким даром від природи. І ось тут на допомогу в боротьбі за підтриманням іміджу приходять дієти. Цікавим рецептом поділилися панянки з групи Nine Muses. Їх там дійсно дев'ять, і всі вони вибрали одну і ту ж дієту. Назв... Називається вона «Паперовий стаканчик». Порція їжі для одноразового прийому повинна поміщатися в невеликий стаканчик. На другу третього цей стаканчик дівчата заповнюють несоленим відвареним рисом, а решту яким-небудь салатом, мабуть, кожен раз новим. Вибір салату дозволяє добитися різноманітності в їжі, а невеликого обсягу якраз вистачає для насичення. Йога і заняття на тренажерах теж додаються. Красуня Кахі. Харчується приблизно так. На сніданок з'їдає один бананний йогурт, запиваючи це чашкою кави американо без цукру, звичайно. В обід зазвичай вживає тарілочку супу з водоростей і жменьку рису з рибою. Виглядає дівчинка відмінно, по ній і не скажеш, що вона не доїдає. Дівчата з групи Secret відкрили свій секрет і нам. Їх дієта теж збалансована, різноманітна і апетитна. На сніданок вони підсмажують скибочку хліба, беруть батат, солодше і яблуко більше. Обідають салатом з овочів, курячої грудки, вечеряють тільки овочами, штук сім-вісім помідорів чері і всього один огірок. Запивають все мінеральною негазованою водою і зеленим несолодким чаєм. Від вечері теж не відмовляються. Її чекають зелень селери, половинка солодкого болгарського перцю і білок одного вареного курячого яйця. Не сумніваємося, що дівчина каже правду, адже результат досить очевидний. А ось і дієта прекрасної кореянки Сояу, солістки групи Sistar. Зранку одна єдина солодка картоплина, мабуть, батат, а може й наш підморожений.
Обідає аж трьома вареними яйцями і одним шматочком житнього хліба, а ввечері їсть свої улюблені корейські кімпаба, але всього пару шматочків. Дівчата з групи Four Minutes навряд чи витрачають на свій сніданок більше чотирьох хвилин. Печено-солодкий картопля їсти дуже приємно. Основа їх дієти – пісні курячої, курячої грудки, які вони відварюють без солі. Така дієта заряджає їх енергією, яку дівчата витрачають з користю і задоволенням. Кожен день вони кілька годин займаються хореографією, тренуються в спортзалі і обов'язково протягом сорока п'яти хвилин дуже швидко крокують по біговій доріжці. Так дійсно, їх ніжки після таких занять виглядають просто карколомно. Айдол Нікол з групи Кара зізналася, що періодично вдається до датської дієти. Дотримуватися її дуже непросто. Повний цикл неухильного дотримання триває цілих тринадцять днів, але зате за цей час так змінюється обмін речовин, що досягнутий результат потім тримається до двох років. Зрозуміло, за умови дотримання здорового режиму харчування і рухливого способу життя. Ніякі інгредієнти цієї складної дієти не можна змінювати, м'ясо ні в якому разі не смажити, а тільки варити у воді або на пару хвилин. Але разом результат разом обіцяється приголомшливий – до двадцяти кілограмів втраченої ваги. Зовнішній вигляд самої Ніколь змушує в це повірити. Втім, дотримуючись цієї дієти, все ж можна заглушити голод, вживаючи в будь-яких обсягах. А ось приєднується до дівчат і юнак Чойза з групи Dynamic Duo. Повідомив, яким чином йому вдалося схуднути на цілих двадцять кілограмів. Його секрет простий – треба менше їсти, причому не просто менше, а наполовину менше. Чойза буквально ділив свої звичайні порції їжі навпіл. Ну і, звичайно, вважав вуглеводи, максимально зменшуючи їх споживання. Остаточного успіху він добився, займаючись спортом і роблячи комплекс нескладних фізичних вправ. Молодець, справжній айдол. Мабуть, самий грамотний рада дають дівчата з групи Тіара. Своєї дієти вони називають звичайною, тому що їдять все, що захочуть, правда, без крайнощів. Але при цьому вони дуже енергійні та активні у своєму повсякденному житті. Споживаючи багато калорій, вони не витрачають багато калорій, не дотримуючи спеціального режиму тренування. Все дуже просто.
Дівчата ніколи не користуються ліфтом, а піднімаються на будь-який поверх по сходах бігом. Ніколи не сидять в очікуванні, а витончено пританцьовують на місці. Танці – ось найкращий засіб для тренування і корекції м'язів рук і ніг. Сильно схуднути. Предмет кожен день будь-яка з них здійснює не менше три тисячі стрибків зі скакалкою і більше двох годин крутить хула-хуп. Ось вам найпростіша дієта. Багато їж і багато рухайся. Словом, прикладів для наслідування безліч і результати в наявності. Залишається тільки визначити, чи виправдовує мета засоби. Але це вже зовсім інша історія. Всім, хто додивився це відео до кінця, дякую за перегляд. Я дуже старалася над цим відео. І тут такі дієти, які, я думаю, можна сказати, навіть самі безпечні. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока!